Я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні 29 серпня, і це означає, що Україна сьогодні має День пам'яті. Ми вшановуємо пам'ять українських воїнів, які загинули рівно 8 років тому під Іловайськом. Тоді російські окупанти по-варварськи обстріляли велику колону українських військ, які виходили гуманітарним коридором із зони бойових дій під Іловайськом. Це один із найкривавіших воєнних злочинів у довгому переліку воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією на території України. А на цьому брифінгу ми збираємося продовжити розмову про готовність України і готовність Lviv і Львівщини до початку навчального року. 3 дні залишається до 1 вересня, і відновлення повноцінного навчання є питанням національної ваги і національної безпеки для України. Я запрошую сюди до мікрофона Івана Собка, заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації. Пане Іване, яким буде 1 вересня для Львівщини?
Доброго дня, шановні пані і панове. Питання освіченості наших дітей – це питання на сьогодні чи не одне з найважливіших і найстратегічніших після обороноздатності, після того, як ми маємо розуміння, що москалі будуть вигнані з нашої землі, тому що освічені люди, вони формують націю, а українці спокон віків завжди такими були і будуть. Тому влада державна, регіональна, місцева це робила, робить і робитиме для того, щоб навчальний процес був максимально якісним, максимально безпечним. І ми фактично за 3 дні до початку навчального процесу констатуємо про те, що нам справді вдалося спільно, нікого не хочемо виокремити, Нам справді спільно вдалося досягнути того результату, про який ми сьогодні будемо озвучувати, а також в сухих цифрах. Я коротенько повернуся з півтори місяці назад. Ми отримали доручення по лінії Міністерства освіти і науки, по лінії Державної служби з надзвичайних ситуацій. Така була велика майже папка, де були описані чіткі кроки, що має зробити державна, регіональна і місцева влада, а отже засновники навчальних закладів для того, щоб забезпечити максимально якісний і безпечний навчальний процес. Питання на сьогодні є особисто на контролі начальника військової адміністрації, відповідно, нас як профільних заступників по гуманітарній сфері в обласній адміністрації і, відповідно, в місцевих радах, звичайно, нашого директора департаменту і всього департаменту освіти і науки, і, звичайно, всієї громадськості, які небайдужі і хочуть дати ті можливості нашим дітям, враховуючи війну з москалями, рівно навчатися і отримувати якісну освіту. Ми мали минулого тижня на Львівщині ряд візитів, і одним з таких був візит міністра освіти і науки України. Міністр особисто брав участь і в серпневій конференції, і ми нагороджували найкращих і педагогів, і учнів як міжнародних, так і всеукраїнських олімпіад за вагомі досягнення. Міністр, звичайно, був, як завжди, приємно вражений тими досягненнями в освіті і науці, які є на Львівщині. Ну і, звичайно, була проведена оперативна нарада з силовиками і з службою надзвичайних ситуацій, де пан Юрій Кагітін, керівник ДСНС Львівської області, інформував про роботу ДСНС в частині підготовки укриттів в навчальних закладах на Львівщині. Звичайно, це не секрет і це не якась похвала, але на сьогодні Львівщина є першою за всіма показниками і за готовністю укриттів. В першу чергу це як показник, один з найважливіших сьогодні, які дають можливість проводити офлайн навчання як в садочках, так і в школах, так і в вузах. І не тільки загальноосвітня школа, а це і ми говоримо про мережу всіх закладів, які є в сфері культури, спорту, тому що у нас навчання є не тільки в мережі, яку координує Департамент освіти і науки. Тобто на сьогодні ми констатуємо, що ми фактично зробили все можливе, щоб відремонтувати поточними ремонтами, капітально можливі всі укриття, які можна було відремонтувати. Якщо таких укриттів не було, то ремонтувалися ті укриття, які були поблизу, не по відстані не довше, ніж 100 метрів. Я в загальних таких рисах описав відповідно ситуацію, яка є в нас сьогодні в області, і зі мною ще є мій колега, директор департаменту освіти і науки. Ми домовилися, що Олег Володимирович більш в сухіших цифрах надасть відповідну довідку по мережі, відповідно дошкільної, шкільної, вищої освіти. Яка ситуація? Я на сам кінець лише хочу сказати, що ми по обласних закладах виділили з обласного бюджету в рамках програми розвитку освіти 3,4 мільйона гривень на поточний ремонт укриттів. Ми успішно з цим справились. На сьогодні всі укриття на 70, а то на 90% вже готові. І буквально завершуються якісь такі вже оргмоменти, де до 1 вересня ми цілком заходимо в готовності до нового навчального року. Дякую.
Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Чи правильно буде сказати, що базова ставка робиться на офлайн навчання?
Звичайно, що офлайн навчання є набагато якіснішим, ніж дистанційна освіта. Хоча ще раз хочу зазначити, що Львівщина має досить серйозний досвід в організації і дистанційного навчання. Станом на сьогодні близько 60% шкіл готові до офлайн навчання. Що стосується інших шкіл, то вони до 1 вересня визначаються спільно з педагогічними радами і з батьками. Оскільки відповідно до законодавства Саме батьки і педагогічні ради визначають форму навчання. Тобто кожен батько, подивившись на укриття, подивившись на висновки комісії, може ухвалити рішення, в якій формі його дитина буде навчатися в цьому закладі. Це перше. Друге, з 1118 закладів освіти, які, вибачте, не закладів освіти, а шкіл, закладів загальної середньої освіти, 154 не мають укриття і не мають можливості забезпечити безпечні умови, тому зрозуміло, що в таких школах може бути виключно дистанційне навчання. Серед закладів вищої освіти і закладів фахової передвищої найбільш такою поширеною буде змішана форма навчання, тому що заклади вищої освіти, як правило, лекції будуть проводити онлайн, практичні заняття будуть очно.
Хочу розшифрувати це для окремо взятої родини. Якщо родина дивиться на те, що їй запропонувала школа, і вони вважають, що це недостатньо безпечно для дитини, чи це означає, що вибір буде або прийняти правила, які пропонує школа, або знайти іншу школу, де буде дистанційне навчання?
Ні, вибір може бути наступний. Батьки можуть написати заяву, що вони хочуть, щоб їхня дитина навчалася, припустимо, беремо приклад з тих 154 шкіл, діти не зможуть навчатися очно, так? Тоді батьки пишуть заяву, що вони хочуть, щоб їхня дитина навчалася очно, і тоді шукають школу, де є такі можливості. Якщо є такі ситуації, коли є укриття, але батьки вважають, що це укриття недостатньо безпечне для їхньої дитини, вони можуть написати заяву в цю школу, де вчиться дитина, і обрати собі віддалену форму навчання. Хоча, звичайно, тоді школа буде думати, як її організувати, бо неможливо вчителю одночасно вести урок і очно, і дистанційно, але ми рекомендували громадам наступні варіанти. До прикладу, якщо в громаді є школа, яка точно буде вчитися дистанційно, тоді всіх дітей з інших шкіл, які вчаться очно, але їхні батьки обрали форму навчання дистанційно, можна спокійно підключити до цієї школи, яка буде, власне, проводити дистанційне навчання.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу дати мені знати. А моє запитання буде до того. Прошу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, щодо переселенців дітей, чи багато таких буде на Львівщині цього року і де вони підуть в школу?
Станом на п'ятницю в нас близько 3000 є учнів, які є дітьми внутрішньо переміщених осіб. Це невелика кількість, тому що в нас в кінці навчального року навчалося близько 30 тисяч учнів.
Якщо зважити на те, що на Львівщині у всі класи, тобто в середню школу, піде близько 282 тисяч учнів, то це є дуже маленький відсоток і він практично не впливає на освітній процес.
Пане Іване, щось додасте?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день,
Може, я розширю запитання, наскільки вдається кооптувати, інтегрувати дітей-переселенців?
я на це хотів звернути увагу, що міністерство і Львівська військова адміністрація та загалом Конституція України чітко регламентує і дає можливість отримати безкоштовну освіту в Україні. Так? І незалежно від того, чи дитина, на жаль, на сьогодні з тимчасово окупованого Херсону, чи вона з міста Lviv, це не ВПО. Ми стараємось не вживати навіть таких слів. Це наші українські діти, і вони мають навчатись. Ми маємо забезпечити однакову можливість навчання всіх діточок, які цього потребують. І справді, я також особисто, як батько, в мене дитинка в третій клас перейшла, я за офлайн навчання. Але справді є певні обставини, які десь є обґрунтованими, і навіть чи змішана форма навчання, чи поокремо Zoom, це не трагедія, тому що ми і до цього готові. Коронавірус нас зробив, знову ж таки, на жаль, але ми і до цього адаптувались. У нас є платформи, департамент добре попрацював в цьому напрямку разом з нашими IT-кластером, компаніями, які нам допомогли, і ми в цьому також готові, за що їм також дякуємо.
Якщо будуть запитання, прошу дати знати. Сьогодні особливий день ще й тому, що саме сьогодні оприлюднені результати фактично вступної кампанії до українських університетів. За попередніми прогнозами очікувалося, що на Львівщині буде вищий конкурс за попередні роки, і це, можливо, означатиме вищий прохідний бал. Чи є у вас якісь перші оцінки, чим відрізнятиметься для університетів, для вищих навчальних закладів в Україні цей навчальний рік?
Отже, цей навчальний рік буде, по-перше, справді попередній показник середнього балу є вищий для вступу у Львівський виші, ніж він був минулого року. Однак треба сказати, що найбільшою проблемою для нас це буде житло, гуртожитки для студентів, які поступають до нас з-поза меж Львівської області.
Оскільки в нас ще достатньо є українців зі Сходу, які живуть в гуртожитках наших закладів вищої освіти і закладів професійно-технічної освіти, слід зазначити, що до нас переводяться діти з сходу країни, з інших регіонів і в заклади професійно-технічної освіти. Тому це питання є для нас проблемним, але ми сподіваємося, що ті гуртожитки, які відремонтовані і завершуються ремонти, на що були виділені, як зазначив Іван Михайлович, кошти обласної військової адміністрації, обласного бюджету, ми сподіваємося, що частину цих людей ми зможемо переселити в ці гуртожитки, де вони будуть мати комфортні умови і в такий спосіб будуть вивільнені приміщення для студентів.
Чи є якісь кількісні оцінки, наскільки збільшиться число студентів?
За нашими прогнозами, якщо в нас кожного року 8 тисяч поступало студентів з-поза меж нашого регіону, то цього року, за попередніми даними, мало поступити до 40 тисяч, тобто в 5 разів більше. І якщо ми оцінюємо зі 100 тисяч студентів, які були завжди в Львівській області, останні роки 40 тисяч це були студенти з-поза меж Львівської області, то ця цифра може сягнути до 60-70 тисяч, тому це буде великим навантаженням на житловий фонд.
Чи є якісь оцінки того, чи є якісь оцінки втрат, яких школярів або яких студентів Львівщина цього навчального року втратить?
Нас найбільше ми, звичайно, переживаємо за кожну дитину, намагаємося залучити їх до освітнього процесу навіть онлайн. В нас 26 тисяч дітей було за кордоном на кінець навчального року. Зараз ми на 1 вересня по звітах побачимо, скільки в нас дітей буде підключено онлайн, скільки повернулося. Частково діти повертаються, так само, як і вчителі. Половина вчителів повернулися, це не є велика кількість для системи освіти, тому що у нас 34 тисячі вчителів, з них тисяча виїхала за кордон, приблизно половина повернулася. Тобто на 34 тисячі це невелика кількість, це не буде проблемним освітній процес в наших закладах. А от що стосується учнів, це приблизно 10%, тому ми сподіваємося, що заклади забезпечать онлайн навчанням всіх, хто не зможе навчатися очно. Є в нас приклади, коли діти повертаються. Один з останніх прикладів, батьки, тобто мама сама залишилася за кордоном, повернула дитину до бабусі і дідуся, не буду називати країну, зі словами, дитина тут втратить, а в нас в школі буде вчитися. Це приємно, значить, ця школа, в якій навчається та дитина, дає якісний рівень знань.
На завершення, що ви зараз скажете учителям, викладачам, яким доводиться в дуже драматичних умовах готуватися до навчального року, де в них замість учительських конференцій повітряні тривоги, і де вони замість підготовки навчальних планів мусять готувати бомбосховище? Що ви їм кажете, чому їхня робота зараз важлива під час війни?
Знаєте, зараз освіта формує ту країну, яка в нас буде через 20 років. Це та країна, за яку зараз воює українська армія. І ще раз я повторю те, що говорив в Києві на загальноукраїнській серпневій конференції. Ще раз ми маємо вклонитися і подякувати кожному вчителеві, який не тільки навчає, який готує їжу, поселяє, працює як психолог і багато-багато чого іншого робить, здає гроші на підтримку Збройних сил України. Це справжні герої, і тут тільки велика подяка і розуміння того, що фактично система освіти сьогодні теж є на передовій і по-своєму виконує функції захисту держави. І от розуміння того, що наша боротьба – це найякісніший рівень знань учнів, це, я думаю, кожен освітянин розуміє і має розуміти. Дякую.
Я також би хотів зазначити три акценти на завершення. Перше. Позиція, яка сьогодні відслідковується в проєкті державного бюджету на наступний рік, це точно не зменшення, а стабілізація і в тому числі збільшення видатків на освіту. Ми справді маємо не до кінця зрозумілими зараз кількісні показники учнів, тому що діти одні виїжджають, інші повертаються. Навіть щоб розрахувати чітко освітню субвенцію, і ми це пропонуємо, і міністру запропонували, що кошти мають йти за дитиною. Якщо сьогодні дитина не в Херсоні, а навчається у Lviv, в школі номер 5 чи 100, значить освітня субвенція має прийти з нею. Громади як і долучались, так і далі долучатимуться до фундаментального розвитку освіти. Не лише поточним і капітальним ремонтом укриттів, а й будівництвом шкіл, реконструкцією шкіл. Так, сьогодні так є, що в школах максимально комфортно, і ми, Львівщина, прийняли понад 500 тисяч наших українців з різних областей. Зараз офіційно проживає 274 тисячі. Чому в школах? Тому що ми спільно з державою, з громадами створили максимально комфортні умови. Харчоблоки, тепла вода, гігієна, спорт. Все є при школі. І дійсно, Львівщина має чим погордитися. Але школа – це навчальний заклад. І наша позиція, що українці, які сьогодні, на жаль, тікають від агресивного невігластва, війни, ракет з Запоріжжя, Миколаєва, Херсона, Донецька, Луганська, сюди на захід, наше завдання максимально створити їм комфортні умови, а дітям нашим дати можливість якісно отримати освітню послугу, отже, освіту. Тому що, власне, як казав Олег Володимирович, освіта людини є її орієнтиром і формує оце ядро людяності, національного патріотичного виховання і загалом формування нації, загалом розвитку далі нашої держави як такої. Тому ми далі будемо наполегливо робити своє, вчити, фінансувати, допомагати і виборювати спільно з нашими ЗСУ нашу велику перемогу. Дякую.
Іван Собко, Олег Паска, Львівська обласна військова адміністрація. Дякуємо за цю прес-конференцію. І це завершує програму брифінгів у Медіа-центрі Україна сьогодні. Прошу стежити за анонсами. StandWithUkraine.